Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про конфіскацію активів російського сенатора, тестовий період е-нотаріату та пільговий проїзд для пенсіонерів. Про це та багато іншого далі. Міністр юстиції зустрівся з головою ЮНІСЕФ, щоб обговорити захист дітей під час війни. Головною темою розмови стало створення особливого реєстру українських дітей, яких Росія депортувала або примусово вивезла. ЮНІСЕФ пообіцяв допомагати вести цю базу даних та повертати дітей додому. Також обговорили спеціальні центри «Барнахус», де діти, жертви насильства, отримують психологічну та правову підтримку. Такі центри вже працюють у п'ятнадцяти регіонах, тисяча сімсот дітей отримали в них допомогу. Україна адаптує свою систему правосуддя до європейських стандартів, особливо в питаннях захисту дітей, а міжнародні партнери готові підтримувати ці зміни. Боротьба з державою-агресором триває на всіх рівнях. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту та конфіскував у російського сенатора Калашника права вимоги до підприємства «Мотордеталь Конотоп» на суму понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Цей російський сенатор не лише голосував за визнання окупованих територій, але й через своє українське підприємство постачав до Росії автокомпоненти для військової техніки. Тепер його бізнес-активи в Україні переходять до держави як санкція за підтримку війни. Це вже другий успішний позов Міністерства юстиції проти цього російського політика, що підтверджує ефективність у конфіскації активів ворогів України. За перший тиждень тестування електронної системи «Е-нотаріат», яке стартувало третього вересня, до випробувань долучилося вісімсот тридцять нотаріусів. Це понад чотирнадцять відсотків від усіх, хто працює в Україні. Нотаріальна спільнота активно включилася в процес перевірки функціоналу, надавши понад сто відгуків через кол-центр державного підприємства НАІС та вбудовані механізми підтримки. Усі дії відбуваються виключно в тестовому середовищі, без юридичної сили та не вносяться до офіційних реєстрів. Повноцінний запуск е-нотаріату має зробити нотаріальні послуги зручнішими, безпечнішими та доступнішими для всіх громадян завдяки впровадженню новітніх цифрових технологій. У Львівській області викрили масштабну корупційну схему в центрі пробації. Сім посадовців щомісяця вимагали від підлеглих частину преміальних на загальну суму до сімдесяти тисяч гривень. Схема працювала просто. Керівник нараховував премії працівникам, але виплачував їх лише після передачі частини коштів розміром від тисячі до шести тисяч гривень з кожного. Хто відмовлявся передавати гроші, залишався без премій. Операцію провели спільно кілька правоохоронних відомств – Нацполіція, Де Бе Ер, прокуратура та Служба внутрішньої безпеки. Під час обшуків правоохоронці вилучили готівкові кошти та документи, які підтверджують незаконну діяльність. Сімом посадовцям повідомлено про підозру.
Центри надання безоплатної правничої допомоги Міністерства юстиції нагадують, що всі пенсіонери України мають законне право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, включаючи тролейбуси, трамваї, міські автобуси та приміські електрички. Проте у маршрутних таксі кількість таких місць обмежується рішенням місцевої влади. Щоб скористатися цією пільгою, достатньо пред'явити пенсійне посвідчення або відповідну довідку. А в містах із сучасною системою електронного обліку необхідно оформити спеціальний електронний квиток. Якщо вам неправомірно відмовили в безкоштовному проїзді, обов'язково зафіксуйте дані перевізника, номер транспорту та подайте скаргу до компетентних органів. За таке порушення передбачено штраф. Отримати додаткову інформацію ви можете за номером на екрані. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!